Привіт, друзі! Я Сергій Руденко, і сьогодні я вам розкажу про Андрія Єрмака. За часів першої каденції президента Леоніда Кучми у політичних кулуарах жартували: той працює у адміністрації президента Дмитра Табачника. Суть жарту підкреслював впливовість керівника президентської канцелярії, його намагання керувати всім і всіма, в тому числі і самим президентом. Про Зеленського можна сказати те ж саме. Він працює у Офісі президента Андрія Єрмака, свого давнього товариша, людини, яка почувається президентом або, як мінімум, віце-президентом України. Правда, Володимир щоразу публічно наголошує: Єрмак діє виключно з його дозволу і з його санкцій. Фактично, Зеленський дав усім зрозуміти: Єрмак – це він. Ба більше, Володимир наголосив, що Єрмак піде з посади лише тоді, коли і Зеленський з президентської посади. Світові медіа і тепер публічно ставлять одне й те ж питання: хто такий Єрмак, хто йому дав право керувати державою? Неважко собі уявити, що і наші західні партнери те ж саме питають у Зеленського. Але останній із відповідями не мастить собі голову, бо Андрій вирішує замість нього багато питань, в тому числі і з західними партнерами. Єрмак і Зеленський познайомилися ще за часів, коли Володимир керував телеканалом «Інтер». Міжнародна юридична компанія Єрмака надавала послуги із захисту прав інтелектуальної власності та авторського права. Єрмак у 95-му році закінчив Київський міжнародний інститут відносин Київського державного університету імені Шевченка і отримав ступінь магістра з міжнародного приватного права. Саме в той час у цьому престижному виші навчалися Міхеїл Саакашвілі, Василь Горбаль, Віталій Бала і Петро Порошенко. Інститут міжнародних відносин був справжньою кузнею нової української політичної еліти. Сам Єрмак до 2019-го уникав активної політичної діяльності. 8,5 років з травня 2006 до листопада 2014 він був помічником на громадських засадах народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тадеєва. Утім, цей статус і корочка помічника, очевидно, потрібні були Андрію для того, щоб спокійно почуватися серед небожителів на Печерських пагорбах. Він займався юридичним супроводом різних компаній, а вже пізніше почав займатися продюсуванням фільмів. «Сквот 32», «Правило бою», «Межа» – це ті стрічки, до яких доклав руку Андрій Борисович.
Можу сказати так, якщо глядач прийде на цю стрічку, то практично на 99% я впевнений, що йому стрічка сподобається.
Сягаєш життям дітей, я не перевезу через кордон ані грама цього лайна. Тому що я батько.
Однак значних успіхів Єрмаку в кіно так і не вдалося досягти. Наприклад, українсько-словацький фільм «Межа» за кордоном зібрав касу у 2 мільйони доларів, а в Україні лише 46 тисяч доларів. Був причетний до столичних мафів наш дорогий Андрій Борисович. Як би там було, але попри скромний досвід у кіно, для майбутнього Єрмака визначальним стало знайомство з Зеленським. Тоді він навряд чи міг собі уявити, чим завершиться дружба з художнім керівником студії «Квартал 95». Утім, видно, зірки склалися саме таким чином, що давні товариші стали партнерами у великій політиці. 21 травня 2019-го Єрмака було призначено помічником президента Зеленського. На той час першу скрипку в оточенні новообраного глави держави грав інший Андрій Богдан. Також юрист за фахом та людина, яка вважала, що саме він і тільки він зробив Зеленського президентом. На тлі експресивного жартуна Богдана Єрмак виглядав спокійним і, можливо, навіть дещо флегматичним чиновником. Принаймні до приходу на посаду голови Офісу президента він чітко знав своє місце, ніколи не дозволяв собі зайвого, на відміну від того ж Богдана. Можливо, саме тому буквально за якихось півроку Єрмак став незмінним помічником Зеленського у перемовинах із Москвою. І щодо обміну полоненими, і щодо підготовки нормандського саміту в Парижі, на зміну політичному куражу, який завжди публічно демонстрував Андрій Богдан, прийшла політика закулісних ігор, одним із творців якої і став Єрмак. Колишній представник у тристоронній контактній групі у Мінську від України Роман Безсмертний мені розповідав, що нинішній голова Офісу президента був тісно інтегрований в російський істеблішмент і до Великої війни спілкувався з багатьма у адміністрації російського президента, в тому числі з Дмитром Козаком та Владиславом Сурковим. Водночас журналісти програми «Схеми» з'ясували, що партнером Єрмака в українському бізнесі був російський бізнесмен Рахамім Еммануїлов. Вони є бізнес-партнерами Вінтерпромфінанс Україна, що займається комерційним консультуванням, та в товаристві з обмеженою відповідальністю МЕП. Своєю чергою Еммануїлов є співвласником компанії «Інтерпромторг». Ця компанія є засновником Інтерпромбанку, найбільший акціонер якого – член Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації від Камчатського краю Валерій Пономарьов. Серед акціонерів згаданого російського банку Іван Садчиков, якого називають зятем першого заступника керівника апарату уряду Російської Федерації Сергія Приходька. Через акціонерів Інтерпромбанку він також дотичний до однокурсників Путіна Ільгама Рагімова та Ніколая Єгорова. Сам Єрмак каже, що Еммануїлов – давній товариш його Батька. Вони познайомились, коли тато Андрія працював у посольстві Радянського Союзу в Афганістані і працював у головному управлінні розвідки. І, за словами Єрмака, він просто допоміг Еммануїлову на його ж прохання просто зареєструвати компанію на території України. Не більше. Мовляв, не треба шукати скелет у шафі. Хоча ці пояснення не дають відповідей на головне питання, у який спосіб звичайний юрист Єрмак став головним переговорником з Москвою. Чим він заслужив довіру в оточення Путіна? Восени 2019-го Єрмак потрапив у перший серйозний скандал. Конгрес Сполучених Штатів Америки оприлюднив подробиці спілкування з ним та радником президента футурологом Ігорем Новіковим. На зустрічі із екс-спецпредставником Держдепу Куртом Волкером і тимчасово повіреним у справах Сполучених Штатів Америки в Україні Вільямом Тейлором, яка відбулася 14 вересня, Єрмак і Новіков звинуватили екс-президента Порошенка у загибелі та пораненні їхніх братів на Сході. Тейлор тоді заявив, що обидва у телефонах показували фотографії родичів, які, як виявилося, слава Богу, виявилися живими. Єрмак, звісно ж, спростовував цю інформацію Держдепу і називав її упередженою. Однак, як то кажуть, ложечки знайшлися, а осад все-таки лишився. Пізніше, навесні 2020-го, рідний брат на той час вже голови Офісу президента Андрія Єрмака Денис втрапив у корупційний скандал. Народний депутат України від «Слуги народу» Гео Лерос оприлюднив відеозаписи, на яких чоловік, схожий на брата керівника президентської канцелярії, обіцяє співрозмовникам вирішити питання про працевлаштування у органах влади. Звісно ж, не за так. На відеозаписах було вказано дати і час зйомки: 20 серпня, 16, 23 вересня та 3 жовтня 2019. У зафіксованих розмовах фігурують суми, посади, спосіб вирішення питань, Київська митниця, Мінінфраструктури, Укрзалізниця і багато інших структур, де Єрмак молодший готовий був посприяти кадровим призначенням. Звісно ж, через свого рідного брата. Зараз прийде брат, я поїду на Банкову, ми все обговоримо, говорить Денис. Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне антикорупційне бюро та Державне бюро розслідувань вивчали справу Дениса Єрмака. Андрій змушений був підтвердити, що на відео його брат Денис, який, до слова, заявив, що він вільний громадянин і не чиновник, а отже має право розмовляти будь з ким і будь-де, як керівник громадського об'єднання Українське бюро національного розвитку. А вже 30 березня ДБР порушило кримінальну справу проти Лероса за публікацію відео з братом керівника Офісу президента України. 23 Квітня спеціалізована антикорупційна прокуратура перекваліфікувала справу Єрмака-молодшого зі зловживання впливом на шахрайство і передала до Національної поліції. Корупційний скандал за участю рідного брата Єрмака до відставки голови Офісу президента не призвів. Андрій Борисович пообіцяв Гео Леросу неприємності і почав з'ясовувати, хто ж таки писав Дениса. Цікаво, що не було миттєвої реакції на цей скандал і президента Зеленського, який ще під час передвиборчої кампанії обіцяв жорстко боротися з корупцією у своєму оточенні. Лише через 2 місяці Зеленський в інтерв'ю інтернет-виданню «Українська правда» назвав Дениса Єрмака балакуном. А як його затягнули? Він просто балакун. Я вважаю, балакун. Я вважаю, що це неправильно, що це його велика помилка. Він завжди хотів якось допомагати. Він же такий, знаєш, війна. Побіг в АТО, воював там, допомагав там. Він волонтер, тут щось не те, в Укрзалізниці давай знайдемо нормальних людей. Ну він така людина, сказав Зеленський. При цьому додав, що вважає Гео Лероса аферистом. Та що міг Зеленський сказати про Дениса Єрмака? Не визнавати ж йому провину молодшого брата керівника президентської канцелярії, бо тоді виявиться, що і Єрмак старший, і сам Зеленський покривають цього, як висловився президент України, балакуна. Гео Лерос відмовляється говорити, звідки у нього з'явилися записи розмов брата Єрмака. За його словами, є два фігуранти у справі. Народний депутат України каже, що з боку Офісу президента були натяки полюбовно утрясти цю ситуацію, але він категорично відмовився. У жовтні 22-го у бою під Бахмутом загинув автор записів Єрмака, воїн 93-ї окремої механізованої бригади Дмитро Штанько. Напередодні загибелі він скаржився, що за ним стежать співробітники військової розвідки СБУ. Штанько публічно говорив про те, що Єрмак – це російський агент і корупціонер, який свідомо провалював підготовку України до війни з Росією. Утім, повернімося до кар'єрного злету Єрмака при Зеленському. Восени 2019-го Андрій продовжував набирати політичну вагу в президентському оточенні, відтісняючи на другий план Богдана. Єрмак чим далі стає незамінним для Зеленського. Чи то у переговорах з Москвою, чи то в організації приватного життя президента, чи то у супроводі глави держави в закордонних поїздках. Остаточну крапку в історії протистояння Єрмака і Богдана за доступ до тіла поставила поїздка Зеленського в Оман. 5 січня 2020-го Володимира помітили на березі Індійського океану. В Україні ніхто ні сном, ні духом не знав про від'їзд глави держави, тож публікація його фото із Оману викликала публічне здивування. Однак тривало це недовго, бо Офіс президента змушений був визнати, що Зеленський перебуває в Омані для проведення зустрічі на найвищому рівні. Як доказ було опубліковано фото президента України з виконавчим президентом Державного генерального резервного фонду Султанату Оману та міністром, відповідальним за закордонні Справи. Поруч на фото був Андрій Єрмак. Присутність останнього мала розвіяти сумніви. Зеленський не лише відпочивав, а й працював в Омані. Уже після драматичного повернення Володимира до України через збиття в Ірані літака української авіакомпанії МАУ з'явився не один десяток версій щодо того, з ким насправді Зеленський зустрічався в Омані. Одна з головних – з представниками Росії, які, мовляв, дуже майстерно і злили до інтернету фото Володимира в футболці, капцях і бейсболці. Утім, як би там не було, запам'ятаємо, в Омані Зеленського супроводжував Єрмак. Хоча цю поїздку, як зізнався потім Володимир Олександрович, оплатила його дружина Олена. Тож треба розуміти, це був сімейний відпочинок. Після Оману доля Андрія Богдана фактично була вирішена. 11 лютого 2020-го він подав у відставку, а на його місце прийшов Єрмак, який практично одразу ж почне позиціонувати себе як другу після Зеленського людину в державі. Прес-служба Офісу президента почне розповідати про візити і перемовини глави президентської канцелярії, тиражувати фото, де Єрмак дає мудрі поради главі держави і таке інше. У серпні ж 2020-го журналіст Юрій Бутусов назве ім'я Єрмака серед тих чиновників, які могли бути причетні до зриву спецоперації щодо вагнерівців. За словами журналіста, затримані 29 липня 2020-го у Білорусі 33 члени приватної військової компанії «Вагнер» мали опинитися в Україні і постати перед судом за злочини, вчинені на Донбасі. Однак, каже він, спецоперацію було зірвано через те, що її відклали, щоб напередодні проголошення чергового перемир'я на сході країни не сваритися з Кремлем. Команда Зеленського цілий рік заперечувала сам факт проведення такої спецоперації. Утім, пізніше, коли група журналістів Белінгкет оголосила про те, що веде своє розслідування про обставини зриву спецоперації, Офіс президента України змушений був визнати: вітчизняні спецслужби справді готували арешт вагнерівців. Але проведення спецзаходу, за зізнанням самого Зеленського, було відкладено. 17 листопада 2021-го Белінгкет оприлюднив свій звіт про вагнерівців. Правда, жодних доказів, які прямо вказували, що це саме Єрмак злив росіянам спецоперацію, там не було. Екс-керівник головного управління розвідки Міноборони Василь Бурба наполягає: у офісі президента Зеленського сидить російський кріт, який неодноразово свідомо зривав спецоперації українських силовиків. Про це ж говорив і офіцер головного управління розвідки Роман Червінський, якого у квітні 23-го року СБУ звинуватила у проваленій операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове в Кіровоградській області. Офіцер опинився у СІЗО. Щоправда, потім його випустили. Рідний брат Анатолія Чубайса Ігор, який є директором Центру з вивчення Росії, публічно заявив, що Єрмак працює на російські спецслужби і має прізвисько Козир. Ім'я Крота, очевидно, ми почуємо вже Після перемоги України над Росією. За умови, звісно ж, якщо такий кріт насправді у Офісі президента був. Можливо, він був не один. Можливо, їх було кілька. Час все розставить на свої місця, як і розставить крапки над «і» щодо ролі Єрмака в оточенні Зеленського. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок.